Добрий день, дітки! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу. Добре. А підкажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви мед? Угу. Так, добре. А з чим ви любите мед куштувати? Я, наприклад, полюбляю куштувати мед з млинцями, або з печивом, або з фруктами. А ще люблю мед з вівсянкою на сніданок. Теж дуже-дуже смачно. Угу. Так, добре. Ну що, дітки, сьогодні у нас з вами буде дослід з медом. Він буде цікавий, тому приємного перегляду.
Для вас дуже пізнавальне заняття. Ми поговоримо про бджілок та їх користь для людини. Тож почнемо. Ви, напевно, бачили на квіточках смугастих комах. Це бджілки. У бджілки красиве смугасте тільце. Вона має крильця та ніжки. В неї ще є хоботок. Завдяки хоботку комаха висмоктує з рослини нектар і перетворює його на смачний і корисний мед. Самі ж бджілки харчуються нектаром з квітів. Ті, які живуть у вуликах, побудованих людиною, харчуються спеціально приготовленим сиропом. Дивіться, які можуть бути вулики. А у природі бджоли живуть на деревах і в дуплах. Бджоли відіграють найбільшу роль в опиленні квітів, а через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджіл взагалі б не було б квітів. Коли пилок та нектар змішуються, утворюється в'язка рідина, яка перетворюється на мед. Давайте поміркуємо, який може бути мед? Він може бути солодким, смачним, тянучим, квітковим, пахучим, свіжим, темним, лікувальним та густим. Ми всі з вами любимо мед. Мед – це натуральний продукт, який виробляють бджілки. І щоб впевнитися, що ми споживаємо якісний продукт, ми відправимося в нашу маленьку лабораторію. Там ми проведемо дослідження, щоб підтвердити, що мед, який ми споживаємо, є якісним. Спочатку ми розчинимо мед у воді.
Подивіться, бачите, осаду немає. А далі у медову воду треба капнути краплинку йоду. І якщо вода змінить колір на синій, то це мед не справжній. Бачите, колір на синій вода не змінила. То ми можемо зробити висновок, що цей мед справжній. А зараз я вам дам домашнє завдання. Візьміть шматочок хліба та занурте його в мед. Та через декілька днів, якщо мед є справжнім, хліб має затвердіти. Сподіваюся, моє заняття було корисним і цікавим для вас. До нових зустрічей!